Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Дуже рідко буває так, що одна єдина помилка в партії сильних гравців вирішує долю поєдинку. Але сьогодні ми з вами розглянемо саме такий двобій, який стався в п'ятому турі жіночого чемпіонату Європи. Білими грала юна київська шахістка Божена Піддубна, яка стає вже справжньою сенсацією цього турніру. Їй протистояла значно більш досвідчена та титулована іспанська шахістка, міжнародний майстер Сабріна Вега. Кінь еф три зіграла українка, кінь еф шість, ж три, д п'ять, слон ж два, е шість. два нулі, слон е сім і Божена ставить пішака на д чотири. Чорні грають два нулі і після с чотири, с шість, кінь с три. В результаті ми отримали одну з позицій закритого каталону. Чорні тут частіше за все грають кінь б д сім, однак а п'ять – це сучасний хід, який обмежує можливості білих на ферзовому фланзі і сприяє захопленню простору з боку чорних. Тура е один грає Піддубна, готуючи програмне просування пішака на е чотири. Чорні все ж таки ставлять коня на д сім, і після кінь д два, тура е вісім, е два, е чотири. Чорні зустрічають цей хід своїм контрударом е п'ять, і в центрі подвійна пішакова напруга. Раніше зустрічалося взяття де е, однак цей хід дозволяє чорним підключити до гри коня з вилкою на д три. Тому е д грає Божена, однак її суперниця б'є на д чотири, нападаючи на коня, д ц, д ц, ц д, але тут вже, звісно, не ц д, оскільки білі забирають з шахом туру, а взяття слоном, б ц і ферзь с сім. У білих тимчасово зайвий пішак, але, звісно, його відіграти не так вже й складно. Кінь б три грають білі, не тримаючись за зайвий матеріал, а чотири, слон еф чотири, взяття на с чотири і кінь д чотири. Тут чорні цілком могли побити на с три. Однак кінь д п'ять грає іспанська шахістка, на що Піддубна реагує ходом кінь еф п'ять, нападаючи відразу на дві легкі фігури суперниці. І відбувається розмін, чорні все ж таки забирають пішака С і після тура с один відходять на б чотири. Тепер у чорних зайвий пішак, однак Божена Піддубна грає тура е п'ять, проганяючи слона. Відхід слона на ж шість є досить сумнівним, оскільки білі грають ферзь е один, пропонуючи розмін ферзів і створюючи тиск по вертикалі Е. Зв'язка слона е сім стає дуже й дуже неприємною. Тому Сабріна повертає пішака, граючи слон е шість. Білі забирають, тура б'є е шість і слон еф шість. Білі грають тура б один, нападаючи на ферзя. Спроба віддати ферзя за дві тури, ферзь б'є б один.
Звісно, наштовхується на проміжний шах, і далі ферзь бе один, у білих вирішальна матеріальна перевага. Тому ферзь це чотири грає іспанська шахістка, нападаючи відразу і на пішака, і на туру. Українка відходить на де шість, віддаючи на а два, але нарешті забираючи на бе сім. І на дошці критична позиція цієї партії. В цій напруженій ситуації чорним треба було віддати перевагу ходу ферзь а один, спробувати розміняти ферзів. Хоча, звісно, Божена могла відмовитись, зігравши тура бе один, і продовжити активну гру в мітельшпілі. Але Вега відходить ферзем на це чотири. Здається, дуже міцний, хороший хід. Продовжуємо контролювати діагональ а два же вісім, звільняючи шлях для прохідного пішака. Але хід ферзь це чотири, при всіх його зовнішніх плюсах, насправді є дуже серйозною тактичною помилкою, яку Божена Піддубна відразу ж і використовує. Українка несподівано для суперниці забирає турою слона. І тут все стає зрозуміло. Справа в тому, що бити туру не можна, оскільки білі грають ферзь же чотири і просто наступним ходом ставлять мат. Знаходячись в шоковому стані, Вега грає тура а де вісім, однак тура де шість. У білих зараз просто зайвий слон. Але після тура б'є де шість, слон б'є де шість, тура е два зіграли чорні, Божена Піддубна не стала затягувати реалізацію переваги і ще одним красивим та несподіваним ходом слон е п'ять поставила масну крапку в цій чудовій партії. Вона перекрила вертикаль Е і відкрила вертикаль Д. Іспанська шахістка моментально здалася. У білих зайва фігура, а якщо її забрати, то ферзь де вісім і наступним ходом лінійний мат. Ось така дуже цікава партія, в якій Божена Піддубна знову продемонструвала витримку і дуже зрілу гру. Вона вже вкотре в цьому турнірі переграла значно більш рейтингову та досвідчену шахістку і продовжує дуже швидко набирати лайв-рейтинг. Я думаю, що після цього турніру рейтинг Божени Піддубної підвищиться дуже і дуже серйозно. Це вже дуже непроста суперниця не лише для міжнародних майстрів, але й для гросмейстерів. Слід сказати, що в шостому турі Божена Піддубна, яка має чотири з половиною очки після п'яти турів, гратиме на першій дошці чорними проти відомої азербайджанської шахістки Ульвії Фаталієвої. Тож побажаємо юній українці успіху в цій партії і в цілому в турнірі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!